А що пачолки? М? <laughs> День п'ятий. Добрий ранок. Сусіди вже музичку врубили. Боже, які в мене мішки, це ужас. Я не знаю, це треба ще після цього відпочинку відчувати. Хоча б відчувати щось. Відпочити що, син? Ну то що я?
Ні, якийсь один день, напевне, треба вибрати, взагалі не пити нічого.
Лізти не можна. Треба ще 2 тижні відпочити. Ой, сьогодні просто супер класно. Ми взяли собі таке бунгало. Людей багатенько, жара. Файно є. Боже мій милий, подивіться.
Та якби ти там сіла, то добре всялася.
Подивіться просто. Це класно.
А я вчора там сиділа.
Звісно, природа, да?
Я вчора там сиділа, до речі.
<laughs> Одну дитину сплавила, двоє там їдять. Софія! Боже, як тобі добре. <laughs>
Пів літра, може, долить.
100%. 100% покриття має бути.
Зайка, ти сьогодні нам готуєш?
Доливай ще. Я вже сказав, всі тут свої пакші сунуть. Якщо він поганий, то тоді я його не готував.
Води давай.
<laughs>
Але збирайте хоч.
Де сидить? Аня! За Аню? Аня туди побігла, туди, туди, туди. Да, біжи. Аня! Нам вдалося піти вдруге за сьогодні на пляж. Ми поїли, смачно пообідали, до нас ще приїхали гості. І чилимо.
Повинне. <laughs> Там образка, бачите?
Бачите? А якби не я.
Ну, тим дівчатам.
Ти продегустувала?
Да.
Де ще таких милих дівчат з першого погляду зразу можна
Правда? Ну. Правда?
Я вже того хлопця замахую, вже не знаю, який день.
Він же, напевно, нас бачить, каже, свят, свят, свят.
Стаканчики дадуть.
погляду і забути можна було.
Здрасте, та то, що може і в табло заїхати.
Зуби вони ж не виростуть у вас.
Ви знаєте, що зуби дорого? Я недавно робила, дуже багато потратила.
Чуєте, а я майстер.
Зараз знайду вашу жінку. Ай, діду, Боже, на старость лет.
Та ладно, хай сі потішу.
Хай сі потіше, згадаєш, у нього що в штанах є. А що, ми дві беремо?
Кажу, сказав, 2 літри. Вам дід вже все заплатив.
Да?
Да.
Да?
Серйозно?
Да.
О, добре, дуже дякуємо.
Якого?
Дякую.
Уходім, уходім, уходім.
До побачення. Пішли.
Сходили, хотіли взяти вина. Ну, вина не було, був якийсь шмурдяк. І дід якийсь прилип до нас. Щось там ти-ти-ти-ти-ти-пири. Стоїмо, значить. Налили нам оцього шмурдяка, якесь вино, типу таке. Боже, як больно. Коротше, пішов той дід, ми щось там з ним пощебетали. Та й той офіціант каже, то за вас вже заплатили. Я кажу, Аня, бистренько беремо на педалі по щебенці і газуємо.
Ти кошельок на радостях забрала?
Я кошельок забрала. Під пашку і йдемо.
Забрала, добре, все. По літрі маємо.
Маємо. А, то на секундочку 200 гривень.
Так, кстати, це 200 гривень.
Да.
Ой, сьогодні вода як мед. Просто мед. Дуже класно. Ми віджали чийсь каяк з Софійкою. Біжить. Це наші дельфіни. Грибам додому.
Ти ж не попробуєш, знаєш. Це дуже смачно.
Хтось на машині поїхав, хтось пішки шурує. Дивіться просто на мої ноги. Почекайте. Дивіться. Добрий ранок, день шостий. У нас такий видок кожен день, звісно. Ну, що зробиш? На відпочинку то нормально. Ми їдемо снідати всі разом, бо вдома ніц нема що, а готувати нема коли. Тому ми їдемо на Світязь. Там поснідаємо, може, покупаємось, не знаю. Мене тут так сипить прищами. Бо знаєте, сну нема, відпочинку нема. Їжа. Ну, я так вдома не їм, як тут. Тут вона така. Ну і крім їжі, да, розумієте. Трошки більша кількість вина, ніж зазвичай вдома. <laughs> І одразу такий результат. Софійка, сотаки, сотаки. Ми вже приїхали майже. Коротше, треба шукати де-небудь ставати, бо... Так, ми залишили... Ой, <laughs> Господи, заплуталась. Кажу, ми залишили машину на платній парковці, бо тут просто нема де припаркувати. Так, і йдемо. Влад, ти вже м'ячик якийсь віджав. Пиш. Давай. Ідемо, ідемо. Ідемо. Давай, давай, йдемо, їсти треба, Влад. Пішли. Тапочки вам, кепочки, всякі приколи. Ці дитячі надувні штуки. Ну, аншлаг, повно люди. А, що, Ань? Ань, давай пізніше. Ми ще не встигли зайти, Аня вже хоче щось купити.
Давай руку.
Боже мій, а це базар цей центральний, чи що це ринок? Та, зай? Скільки тут всього можна купити? Озеро Світязь. <laughs> А я всю дорогу думала, що то ми на Світязі там ляпаємося.
Ні, ну ми були на світі, але тут.
Да. Продовжуємо. Вон тут дуже багато людей.
Тут з малого не можна спускати очі.
Да, вон тут капець буде. Владислав, я зараз куплю поводочок і тебе на поводочок, <laughs> щоб ти не чухнув.
О, дивись, Владислав, кульки! Кульки, дивись! Клас!
Боку отак.
Коротше, ми тут щось <laughs> на одних фастфудах живемо. Будемо зараз їсти шаурму. Коротше, підемо, трошки пройдемося, покатаємо дітей на атракціонах і поїдемо назад. Бо це такий пляж не для нас <laughs> з нашими дітьми.
Боком кусай, отак. Оп.
Зараз почнуть в різні сторони розбігатись, капець. Підемо на наш, там нема так багато люду.
Все, їж сам, ти вже крутий чувак.
І все. Наші пішли пограти, постріляти, точніше, в тір. Може, що виграють. І що нам? Вистрілить щось чи ні? Я бачу, ти такий же косий, як я. У! Останній постріл. І що ти тут настріляв? Ау! А де тут лабубу, ти знаєш? А, немає лабубу.
Берем.
Я хочу того великого кота.
О, у нас така теж є, Аня, це з Макдональдса.
Велико я не знаю, чи я виграю.
В Макдональдсі такі роздавали.
Давайте ще раз.
Ще раз?
Я
Яка смачна шаурма. Смачна, правда? Ай, знову щось падає. Пішла Владислав. Аня, це твоя вата більше за тебе. <laughs> Смачна? Ну, давай їж бігом. Ой, все, я не хочу. Зараз така липка буде. Владислав, з дітьми не може. Розумієте, стогне і стогне. Чого ти плачеш? Що ти хочеш?
не буду.
Що не хочу? Туди хочеш? Дивись, дивись, дівчинка їде, дивись. Дивись, дивись, як їде. У-у-у, жух! О. Ой, Владиславчик ще випросив тут в лабіринті полазити, а ми за нею йдемо. Зайдемо тут такий супермаркет, бо закінчились у нас серветулечки. Нема чим рота витерти. Раки, кому раки. Ми сьогодні хочемо замовити на вечерю, до речі.
А єленьок?
Нема.
А окунь в яку ціну?
Яка тут риба. Пиші, боже мій. А, я оцю хотіла вчора.
Вибираємо, дівчатка.
Добрий день.
Добрий день. Така 150, там під низом 200, дівчатка.
Оцю, що ти думаєш, не добре? А що це за риба?
То солобий.
То? А то столом.
А, то що, то я думаю, що на вас?
Солобий, так. Отака буде 300 гарненька, дивіться, яка повненька.
А така жирненька, а можна взяти одну таку полосочку за 150?
Взяли трошки рибки на рибному базарі.
Ринку.
Хто знає, що у мене з манікюром? Що я робила тими нігтями всі дні тут, а? Все чорне. Що, Софійка? Кажи, як справи? О, Ой, купатись ми не пішли сьогодні, щось погодка спаскудилась, дощ був. Вона якась алергія <laughs> дістала, дивіться, все чешеться. Покусали ті всі всякі штуки якісь, я не знаю, що то нас кусало. Чи ті бомки, чи що. Такі укуси здорові. То такі. Так що ми приїхали назад, поспали по черзі. Дуже хорошо. Скази. І будемо зараз замовляти раки. Де?
О, три.
Ну, я ми чистенько.
Ну, це така інтелігентка.
Саша вже поїхав, не шукай Сашу.
А у нас які ціни у Львові?
Таке саме. Ви пробували?
Що?
Так не було, блін.
Да, я зробила дуже добре.
Купили в ітогі якісь ожерелья.
А давно
А я навіть не знаю, скільки їх тут має бути в загальній сумі.
На вікні.
В нас шестеро малих, один високий. Двоє.